Рішення прийнято. Значить, я би хотів надати слово начальнику міськвідділу внутрішніх справ пану Цьоку Івану Степановичу з приводу чергового теракту з вибуху автомобіля вчора, що відбувся, щоб проінформувати громадськість, про кого йдеться мова і які є версії. Вам слово, Іван.
Дякую за надані слово.
Мікрофон, будь ласка.
Шановні депутати, шановні головуючі, я б хотів довести сьогоднішню подію, яка сталася 30 вересня 2010 року. У 19:55 до міського управління чергову частину надійшло повідомлення про те, що вулиці Льва Толстого біля магазину «Ліон», значить, произійшов зрив автомашини, яка належить громадянину нашого міста Ужгорода Клопотарю Олександру, підприємцю, власнику цього магазину. Виїхавши на місце пригоди, значить, було дійсно встановлено, що під машиною був встановлений невідомий пристрій, зривний пристрій, який був скерований незрозуміло або приспособлення різними, або був просто підкинутий, в результаті чого він був произійшов зрив. Значить, по даному факту відпрацюється ряд версій, але при допиті самого Клопотаря він прямо заявив, що ніяких підоплік його зв'язків із якимись політичними партіями або з депутатством немає. Він говорить про те, що це зв'язано з його старою діяльністю. Він був, знаєте, засуджений раніше за участь у проведенні нелегалів і за контрабанду товарів. В зв'язку з чим, значить, відпрацюються дані версії. Він багато сам говорить, що він має боргів і має кредитів. Але і відпрацюється також версія відносно страхування. Ми знаємо, що біля 5 років у нього також був цей ресторан на цьому місці, де построєно це здання. Також був скоєно підпал, який також не розкритий являється, за який якоби є інформація про те, що він отримав велику суму грошей. Не виключено, що також ця версія може бути і в зв'язку з
Називають суму, що за той сарай, що там стояв підпалений, він собі відшкодував 850 тисяч євро. Вальковий сарай.
Не виключено, що також версію відпрацюємо, що відносно страхування по даному автомашині. Є багато інформації, яка відпрацюється, значить, відпрацюється спільно із управлінням внутрішніх справ, спільно з прокуратурою міста і прокуратурою області, де розроблені ряд версій, але ще раз включаємо версію відносно його політичної діяльності. Так, щоб я вас попросив, щоб ви всім роз'ясняли, щоб не говорили, що тут піднімають комусь рейтинг, або він є членом партії, або він йде в депутати міської або обласної ради. Це він сам особисто виключає. Виключає голова партії, який, значить, заявив, голова штабу, який заявив, що він не зв'язує цим свою діяльність. То така коротенька заява на сьогоднішній день у мене з цього факту.
Дякую.
Розборки боргів більше мільйонів доларів. Так що.
Я лише хочу уточнити, Сергій Миколайович, судячи з цієї інформації, як ви її сприйняли, так що абсолютно слідством виключається поняття теракт.
Да, Іван.
Тому це слово не треба використовувати, говорячи про те, що тут
Ну, вибух автомобіль як назвати?
це 194 частина 2, спричинення майнової шкоди власнику і все.
Шляхом
А теракт це посягання на життя посадової особи, публічної і так далі, тому подібне.
Ну, ніхрена собі.
виключаємо будь-які теракти. Просто є випадок.
Ну, а якби в той момент там свадьба чи дитсадок проходили 20 дітей, і з них було б 10 трупів, то як би це називалося?
Ну того ж нема.
Це по факту.
Було б 10 трупів, то що б було?
Того немає. На сьогодні того нема, Сергій Миколайович.
Так був би теракт. Просто з різними наслідками. Іван Матвійович, я не заперечую, не можу вам заперечувати. Я інженер, хороший інженер.
Слідство виключає це на цьому етапі.
Да, я не юрист. А, це інше питання. Дякуємо. Нема запитань, щоб було зрозуміло.